Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав ще три пісні на військову тематику. Одна з них — це про батальйон «Волинь», 14-та бригада імені Данила Галицького. Там зараз поранені мої побратими, друзі, знайомі. Це Костел Іван із Чернівців і Дорош Сергій із Лужан Чернівецької області. Зараз я хочу вам заспівати ці пісні. У мене вже в сумі 386 пісень на військову тематику.
14-та бригада, батальйон «Волинь». Там багато хлопців наших служать з Чернівців. Із Лужан Сергій наш Дорош та Костел Іван. Рвуть рашистів під Бахмутом на дрібний катран. Адвокат то їх є ротний, старшина Удод. Старшину Петра Удода знає увесь взвод. Бо ж підвозить він їм зброю та продукти теж. А Сергій їм писар ротний, змін пошле кортеж. Батальйон «Волинь», там бійці відважні, Галицький Данило то їх оберіг. Бо ж ім'я бригади носить його ім'я, щоб святий Данило князь беріг їх всіх. Тільки ж Влад боєць загинув, і прикро дуже нам. І за це ми бій дамо вже клятим москалям. Бо ж за те, що вже ранений Костел є Іван. Ну а з ним Сергій наш Дорош, помстимося вам. Тільки ж хлопці є міцними, скоро стануть в стрій. Та рашистів будуть бити, підуть з нами в бій. Ну а Влада побратима не забуде взвод, бо ж про нього нагадає наш Петро Удод. Батальйон «Волинь», там бійці відважні, Галицький Данило то їх оберіг. Бо ж ім'я бригади носить його ім'я, щоб святий Данило князь беріг їх всіх. Батальйон «Волинь», там бійці відважні, Галицький Данило то їх оберіг. Бо ж ім'я бригади носить його ім'я, що святий Данило князь беріг їх всіх.
Слава Україні! Ми переможемо! А ти, Сергій Дорош і Ваня Костел, виздоровлюй, приїхайте за кордону, ідіть на реабілітацію і ставайте знову з нами в стрій.
Якось рашистський їхав зампотил, харчі російські віз своїм солдатам. Що ми в засаді були, він не знав, що кожен з нас там був із автоматом. А ми в засаді їли сухпаї, оті, що видали нам вчора в караулі. Тому голодні хлопці не були, а були в нас голодні тільки кулі. Приціл взяли на мушку водія, і перший він почув концерт Кобзона. Хоч і Кобзона того вже нема, та в честь його водій спинив газона. А ми в засаді їли сухпаї, оті, що видали нам вчора в караулі. Тому голодні хлопці не були, а були в нас голодні тільки кулі. Їх зампотил російський затремтів, бо ж не хотів він слухати Кобзона. Чомусь Кобзона того не взлюбив, хотів він слухати лишень Гордона. А ми в засаді їли сухпаї, оті, що видали нам вчора в караулі. Тому голодні хлопці не були, а були в нас голодні тільки кулі. І ось голодна куля, наче пес, роздерла шию того зампотила. І вмить Кобзон із пекла ось воскрес, сказав, що Україна то є сила. І вмить Кобзон із пекла ось воскрес, сказав, що Україна то є сила. А ми в засаді їли сухпаї, оті, що видали нам вчора в караулі. Тому голодні хлопці не були, а були в нас голодні тільки кулі. Тому голодні хлопці не були, а були в нас голодні тільки кулі.
Слава Україні! Ми переможемо!
Що за горе та лихо у світі, коли в нас на планеті біда, бо ж весь світ обливається кров'ю, коли в нас в Україні війна, бо ж весь світ обливається кров'ю, коли в нас в Україні війна. Бо ж Росія є винна у цьому, що зруйновані села й міста, що вбивають дітей та дорослих, бо ж пощади нікому нема, що вбивають дітей та дорослих, бо ж пощади нікому нема. Ми благаємо Бога святого, щоб він нам в боротьбі допоміг, щоб здолали рашистами злого, щоб Господь освятив нас усіх, щоб здолали рашистами злого, щоб Господь освятив нас усіх. Час настане святий перемоги, ми в це віримо щиро усі. Україну Господь не полише, бо ж до бою пішли в нас бійці. Україну Господь не полише, бо ж до бою пішли в нас бійці.
Благаємо Бога святого, щоб він нам в боротьбі допоміг, щоб здолали рашиста ми злого, щоб Господь освятив нас усіх, щоб здолали рашиста ми злого, щоб Господь освятив нас усіх.
Слава Україні! Ми переможемо!